Привіт усім! Ми в Остенде у Бельгії в лісопарку. В попередніх відео я збирала тут гриби. Які гриби ростуть в Бельгії посеред зими, можна подивитися за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Так от, у цьому парку я знайшла намисто із озер та місце, де дуже багато різних водоплаваючих птахів, особливо лисок. Сюди я спеціально прийшла заради птахів. Тут озера, які поєднуються між собою, наче утворюючи намисто. І тут від людей ховаються птахи. А от від нас вони не сховаються, але турбувати ми теж їх не будемо, а просто поспостерігаємо. Озеро в деяких місцях вкрите тонкою кригою, невеличка незручність для птахів. Але це ніщо в порівнянні з їхніми ворогами. Тож, хто є одним з найголовніших ворогів цих водних, водонепроникних пернатих кульок? І це звичайні чайки. Я була свідком, як чайка схопила лиску за лапу і тягнула. Птахи кричать, лиска кричить, намагається забрати лапу. Інші лиски наче намагаються щось зробити, але в той же час безрезультатно, бо близько підпливати бояться. Тоді дощ лив як з відра. Далеко було. Я бачила, а телефон не міг зафіксувати, на жаль, нічого. Але після декількох хвилин чайка нарешті відпустила бідну ту лиску, так що чайки не тільки крадуть їжу і розкидають сміття, але й на інших птахів нападають. Зазвичай вони здійснюють такі напади з метою втамування голоду. Наприклад, хоче щось забрати у лиски або іншої птахи, або ж якщо чайка велика, то вона хоче вбити птицю. На той момент в лиски нічого не було забирати, а також чайка була досить таки велика, набагато більша, ніж лиска. Тому відповідь, скоріш за все, зрозуміла. Не просто ж так чайок назвали летючі криси. Хтось з льоду щось добуває, а хтось з води. Багато птахів полюбляє їсти ряску. Якщо порівняти лисок та качок, то на відміну від качок лиски майже ніколи не будуть підходити близько до людей, навіть якщо вони мешкають в парках. А плавають вони наче торпеди.
Лапи як у динозавра. Ну, а на кульку вони і справді схожі. А ось тут під час холодів збираються водні курочки. По зовнішньому вигляду відрізняються від лисок трохи своїм оперенням, а також червоними дзьобами. Ну і всім відомі качки. Що ж, дякую вам усім за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!